У Жмеринці живуть найталановитіші діти. Вони пишуть казки, які друкують у збірках, малюють до них яскраві ілюстрації та демонструють свій акторський талант на сцені. десятого квітня у Жмеринці відбувся третій конкурс-фестиваль «Театральна палітра казок». Колективи Жмеринської громади, а також запрошені гості з Вінниці та Хмільницького району зі сцени Центру культури і дозвілля занурили присутніх у світ непередбачуваних сюжетів, неймовірних пригод та цікавих персонажів, створюючи для глядачів справжнє свято дитячої фантазії, творчості й командної роботи. З вітальним словом до присутніх звернулася заступниця міського голови Ольга Боровська.
Культура нас може врятувати в темні часи. Найдорожче, що є сьогодні в нас і в Україні, це ось ці діти, які віддають найбільше свого часу власного на те, щоб розкривати свої таланти, не боятися сцени, показувати свою творчість. Щиро дякую за це нашому управлінню культури і туризму, особисто Володимиру Валентиновичу, за те, що таку родзинку знайшли і наші діти багатогранні розкривають себе. Щиро дякую всім, хто плекає молодих талановитих, хто підтримує, хто віддає найдорожче – це свій час і свої можливості для того, щоб наші діти розвивалися. А ми в міру своїх, на жаль, скромних можливостей для культури робимо все, щоб нашим дітям було добре. Заради того, щоб Україна була завтра, адже тільки культура нас може врятувати в темні часи.
Свою подяку тим, хто у Жмеринці плекає юні таланти, висловила начальниця управління культури і креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації Ольга Дернова.
Я хотіла б, користуючись нагодою, дійсно подякувати керівництву Жмеринської міської територіальної громади за підтримку галузі культури. В Жмеринці культура була на найвищому рівні завжди. І в Жмеринському районі, і в Жмеринській міській територіальній громаді. А ініціатива Жмеринської міської територіальної громади – це створення академії пана Клякси, де в трьох напрямках діти можуть самовиразитись, проявити себе. За пропозицією Володимира Валентиновича Дудіка ми у спільній співпраці хочемо так вже перевести у обласний рівень і дійсно, щоб усі шістдесят три територіальні громади нашої області перейняли таку гарну ініціативу Жмеринки і е, віднаходили таким чином таланти своїх діток.
Фестиваль зібрав театральні колективи навчальних закладів, позашкільних гуртків та творчих студій. Серед представлених вистав – казки про дружбу, добро, перемогу світла над темрявою, захопливі пригоди, а також глибокі історії з мораллю, які змушують замислитись навіть дорослих. Оцінювали акторську майстерність творчих колективів провідні фахівці в галузі культури – Ольга Дернова, Тетяна Цвігун, Оксана Гвоздінська, Микола Джига та Марія Скрипник.
Юні актори талановито грали у виставах за мотивами українських народних казок, адаптованих на сучасний лад, авторських казок, а також за мотивами переможців конкурсу «Казка для пана Клякси» Ніколь Кричковської, Дениса Білобородова, Сергія Бойчука, Аріни Шульган, Софії Ткач та Ангеліни Варцаби. Юні актори народного аматорського театрального колективу Центру культури і дозвілля Жмеринської міської територіальної громади розповіли, що своєю грою дуже намагалися донести глядачам, що не існує великих чи маленьких добрих справ, якщо робити їх від щирого серця.
Казка називається «Чарівний апельсин».
Вона була про те, як дівчинка Оленка, будучи маленькою, робить добру справу, переводить бабусю через дорогу, і та їй дає чарівний апельсин, завдяки якому вона потім потрапляє в казкову країну. І далі там пригоди, як Оленка і мала, і доросла, як вона допомагає своїм друзям перемогти злі чари.
Наша основна задача – подарувати емоції, направити на те, що добро завжди перемагає зло. І це не тільки у нас, це також в інших колективах. І цим ми хочемо довести людям, що так воно і буде.
Тому, люди, давайте робити добро.
Ми дуже хочемо подякувати нашому керівнику Волико Світлані Браніславівні за те, що вона завжди нас надихає, показує, як правильно, вкладається в нас на всі сто. На наших репетиціях вона завжди нас підтримує, ніколи не сварить. І ми їй дуже вдячні за те, що кінцевий результат завжди в нас на вищому рівні.
Світлана Броніславівна, ми вас любимо.
Ми вас любимо!
Про справедливість, взаємопідтримку та справжню дружбу була театральна постановка вихованців арт-студії «Дійство».
Наша казка була за мотивами народних казок. Ми її трошки осучаснили, додали дворнягу. Ця казка була про справедливість, що треба ділитися, треба бути добрим, щедрим з іншими.
Сьогодні я грала роль лисички, яка була дуже хитра і всіх ображала.
Я грала білочку. Спочатку я була жадібна, а потім зрозуміла, що треба ділитися.
Я грала мисливця, мені дуже сподобалось.
Я сьогодні грала дворнягу, наглого, але дуже крутого, який в ітогі майже закінчив цю казку і закрив лисицю.
Перед виставою нам ще додали додаткові слова, їх було складно вивчити, але всі вивчили.
І ми дуже хочемо подякувати нашому керівнику Ірині Володимирівні, яка поставила нам цю п'єсу, ну, дуже класному керівнику. Дякуємо за все.
У справжню боротьбу світла з темрявою глядачів занурила вистава творчого колективу викладачів та вихованців театру студії «Смарагдові маски» Центру позашкільної роботи.
Передаю мамі привіт, Тані.
А я хочу передати привіт своєму, своєму маленькому братику, який сьогодні прийшов на мій виступ і мені хлопав і подарив мені шоколадку.
Саме в цьому фестивалі «Палітра казок» ми беремо участь вперше. І нам дуже приємно, що це такий місцевий конкурс, книжки наших жмеринських авторів, казки. Я їх перечитала. І дві саме казки, мені здалося, що вони за атмосферою нашого колективу підходять нам найбільше. І я вирішила їх поєднати. Це «Чарівний світ на хмарині» і «Добре серденько».
Що можу сказати? Дорослі, вони, коротше, постійно жартували, і з ними було дуже весело.
У них досвід більше, і вони можуть нас чомусь навчити, поправити наші помилки. Ти працюєш і знаєш, що тебе не осудять, а наоборот поправлять, і ти станеш ще краще.
Кожна постановка викликала шквал оплесків, щирі емоції та захоплення, особливо у найменших глядачів. Справжнім сюрпризом для присутніх стала поява на сцені легендарного пана Клякси, який вкотре закликав юні таланти приєднуватися до його Академії мистецтв.
Привіт, наш любий друже!
Ми раді тобі дуже,
Із різних див сьогодні,
ти бачитимеш сотні,
як землю дощ чарує,
веселкою мандрує,
ось яблука на дубі,
танцює бабич в клубі,
жираф у шароварах,
ще й темних окулярах,
осла несе мураха,
аж крепче бідолаха,
все місце своє має.
чого і не буває.
Цікаво, то будь ласка!
Тебе вітає краса.
Відомий чародій приготував для присутніх низку сюрпризів, одним з яких став виступ його друзів-ілюзіоністів. На сцені відбувалася справжня магія. Ілюзіоністи демонстрували фокуси, від яких і діти, і дорослі затамовували подих. Яскраве шоу викликало захват та змушувало повірити у диво. Ще одним дарунком від пана Клякси цього дня стала святкова лотерея для всіх юних артистів. Малята випробовували своє везіння та вигравали цінні подарунки.
Дай п'ять. Дай п'ять, Вовк, молодець. Це тобі наушники. Ваші оплески!
Та доки маленькі артисти отримували свою порцію щастя, члени журі визначили переможців у номінаціях «Краща режисура», «Краща акторська гра», «Глядацькі симпатії» тощо. Але, як підкреслюють організатори, переможцями стали всі – кожна дитина, яка вклала свою душу в цей казковий проєкт. У номінації «За творчий пошук» дипломом управління культури і туризму Жмеринської міської ради нагороджено зразкову дитячу театральну студію «Креатив» Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька», керівник Дмитро Канівський.
У номінації «Творча ініціатива» нагороджено аматорський театральний колектив «Імпульс» Жуківецького сільського будинку філії комунального закладу «Центр культури і дозвілля», керівник Марина Шмургун. У номінації «Найкраща вистава» відзначено колектив учнів третього А класу «Козацький рід. Нащадки героїв» Вінницького ліцею номер два, керівник Інна Карвацька. У номінації «Найкраща режисерська робота» переможцем визнано арт-студію «Дійство», керівник Ірина Козловська. У номінації «За найкращу акторську гру» дипломом нагороджено творчий колектив викладачів та вихованців театр-студії «Смарагдові маски» Центру позашкільної освіти, Центр позашкільної роботи, керівник Дар'я Агеєнко. У номінації «Улюбленець публіки» нагороджено народний аматорський театральний колектив комунального закладу «Центр культури і дозвілля», керівник Світлана Волуйко. У номінації «За найкращу сценографію» відзначено ляльковий театр Кота Лапченко комунального закладу «Публічна бібліотека Жмеринської громади», керівник Любов Кікіш. У номінації «За сучасне прочитання української казки» дипломом нагороджено народний аматорський колектив «Смагрон» комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Самгородської сільської ради Хмільницького району, керівник Ольга Савинець. Фестиваль «Театральна палітра казок» став ще одним доказом того, що у Жмеринці росте ціле покоління талановитих, креативних і щирих дітей, які вже сьогодні творять справжнє мистецтво.